Друзі, всіх вітаю! Вже скоро різдвяні свята, і хоч і різдвяного настрою у нас зовсім-зовсім мало через війну в країні, але треба робити цікавий український контент, треба слухати і дивитися цікавий український контент. Тому вибору у нас немає, знімаємо і слухаємо. Сьогодні ми з вами розберемо, як Різдво взагалі впливає на світову економіку, як себе поводити споживачам у Різдво, як себе поводити компаніям на Різдво, і взагалі розберемо користь і шкоду від різдвяного консюмеризму, коротше. Що ж, вмощуйтеся зручніше, мене звати Андрій Шараєвський, поїхали. Для початку я хотів би вас запитати, чи знаєте ви, чому на Різдво прийнято дарувати один одному подарунки? Звідки пішла ця традиція? Не бійтеся, це не чергові вигадки маркетологів чи там злих капіталістів, все набагато простіше. Ця традиція пішла від біблійної легенди про народження самого Ісуса. До Ісуса, коли він народився, одразу прийшло три волхви зі Сходу. Це Бальтазар, Мельхіор і Гаспар. Гаспар, да. І вони принесли йому три дари. Це золото, ладан і смирну. Тому люди, щоб увіковічити оцю всю пам'ять про цю всю подію, вони почали дітям на Різдво дарувати подарунки. Ну а пізніше вже почали не тільки дітям, а вже і всім іншим. І тут ми з вами, мої любі друзі, переконаємося зараз у тому, наскільки ж Біблія – це мудра книга. Що старішим я стаю, то більше я це починаю розуміти. Ось вам, наприклад, дослідження від Deloitte про найбільш бажані подарунки на Різдво для людей з усього західного світу. Там реально було декілька десятків тисяч людей опитано на вулиці. Ми бачимо, що для жінок в першу чергу найбільш бажаний подарунок – це шоколад, потім косметика чи парфуми, потім книги, їжі та напої і гроші. Для чоловіків список, в принципі, точно такий самий, просто книги та їжа, вони вищі за косметику в пріоритетах. І якщо ми порівняємо цей список з дарами волхвів Ісусу, так, та їх символічним взагалі значенням, то як це трактують там богослови, священники і всі ті, хто люблять трактувати Біблію, то ми дуже з вами здивуємося, адже золото символізує не тільки гроші, хоча і гроші є в цьому списку, так, а ще й слова мудрості, тобто книги. Тобто гроші та книги – це от дар, який золото. Запам'ятали, фіксуємо, так? Ладан – це парфум, а також харчовий ароматизатор. Його використовують досі в Африці для того, щоб робити там якісь певні страви, коктейлі і так далі. Тож він у нас може асоціюватися із солодощами, і з їжею. Так? І нарешті смирна. Взагалі, от смирна, в неї найперше таке залучення В побуті це <laughs> бальзамування покійників, і деякі там богослови кажуть, що це символізує те, що Ісус був смертним, і треба було йому показати, що ти все-таки цар, в тебе є золото, в тебе є ладан, але от, да, пам'ятай, що ти смертний. Але смирна зараз в Африці досі добувається, і там це смола дерев якихось. Вона може бути косметикою і цілющим напоєм, тобто її там з чимось розводять, і вона також є і drinks, як на тому графіку. Тож, опираючись на Біблію і опираючись на дослідження Делойта, ми з вами можемо гарно обирати подарунки на Різдво. Запам'ятайте цей список. Разом з тим, ми бачимо ще й дослідження Датчбанку, який каже, що людям найбільше не подобаються такі подарунки, як свічки, шкарпетки, труси і піжама. Хоча їх купують найчастіше. Тому, любі мої друзі, я розумію цілком вашу логіку. На вулиці зима, вам хочеться зігріти своїх близьких. Також я розумію, що для більшості покупців, які обирають святкові подарунки, цей весь процес вибору подарунків – це просто-напросто зайвий клопіт посеред святкового цього всього ажіотажу. І люди просто хапають абсолютно все, що бачать, і для них виглядає цілком логічно купити там шкарпетки чи піжаму через те, що зараз на вулиці зима і так далі. Але насправді, як ми бачимо зі статистики, це нікому не треба. Якщо ви думаєте, от, да, я хочу вас запевнити, що якщо ви думаєте, що ваші друзі та рідні та знайомі там купують подарунок на Різдво для вас з трепетом у серці, то статистика стверджує інакше. Подарунки частіше за все купують у великому стресі і з великими муками вибору. Тож пам'ятайте, на які великі подвиги для вас йдуть ваші рідні. І люди радіють в момент оцих мук вибору. Людина, яка обирає подарунок, вона бачить дуже велику радість у рекламних банерах під час різдвяних свят, які би полегшили їй весь той вибір і могли би зняти з них тягар оцих мук вибору. Тож пам'ятайте, що щоб зробити дійсно гарний подарунок, запитайте у адресата, яку книгу він би хотів прочитати, який шампунь чи гель для душу він би хотів для себе придбати, ну або просто придбайте для нього якісь якісні, смачні шоколадні цукерки, або просто гарний шоколад, на який йому самому дуже жаль грошей, і це буде ідеальний безпрограшний варіант, якщо ми будемо вірити статистиці Делойта. А повірте мене, <laughs> дослідження Делойта коштують мільйони доларів, тому там люди якби і не горіхи лобом б'ють. До речі, той же Dutch Bank, він порахував, що лише в Австралії на небажані подарунки витрачається близько 400 11 мільйонів доларів щороку. Тобто люди витрачають майже півмільярда баксів на кілька сотень тисяч тонн сміття лише в Австралії на Різдво. Тому подумайте про це, що в принципі не треба купувати на подарунок те, що людині не потрібно, через те, що ви просто продукуєте сміття для нашої планети, якщо ви так вчиняєте. Не соромтеся запитати у людини, а що би ти хотів отримати на Різдво. Ясна річ, що скромна людина спочатку скаже, та нічого мені не треба, в мене все є і так далі. Але все ж таки поцікавтеся, може хтось вам щось підскаже, щоб ви не купували сміття. Бо статистика каже, що дуже-дуже багато процентів подарунків летить просто на смітник. Deloitte порахував ті ж самі показники в Сполучених Штатах Америки, і там виявилося, що 62% американців незадоволені отриманими подарунками. От вам сюрприз-сюрприз, правда? І після Різдва до магазинів в Сполучених Штатах Америки надходять повернення на 15 мільярдів доларів. Також подумайте про це. 62% всього, що ви подарували, викидається в сміття або повертається в магазин і забирається кеш. Тому питайте, що людям треба. А тепер давайте поговоримо про рітейл та комерцію, як себе поводити бізнесу під час новорічних свят. Наразі лише в США щороку на Різдво на подарунки люди витрачають аж 1 трильйон доларів. Там уже показник набагато більший, бо я дивився старі графіки, і там 2019 вони пробили оцей трильйон. Да? Зараз я думаю, що там уже трильйон 100 чи трильйон 200. В менших країнах теж неймовірні показники. Наприклад, Великобританія, вона витрачає 200 мільярдів, Австралія близько 100 мільярдів. В середньому в розвинених країнах на одну дитину витрачається 270 доларів для того, щоб купити їй подарунки на Різдво. А взагалі на підготовку до Різдва кожна сім'я у великих розвинених країнах витрачає близько 1000 доларів. Це просто колосальна статистика. Просто подумайте, що в цю статистику увійшли люди, які собі можуть дозволити на Різдво витратити 20 доларів. Тобто є люди, які витрачають на Різдво на свою сім'ю і десятки тисяч, і сотні тисяч доларів. Більшість людей, до речі, влазять в свої перші борги під час Різдва. Ну, мається на увазі, вони використовують свою кредитну картку в мінус перший раз на різдвяні свята. І це все, що я перерахував зараз, ці всі суми, це лише витрати на подарунки. Без застілля, без аксесуарів, без цих усіх дощиків, гірлянд, іграшок на ялинках, самих ялинок, ковпаків на голові, тематичного одягу і так далі. Я зараз не хочу влазити у всі ці нюанси.
екології, скільки продукує пластику Різдво, наприклад, в усій своїй атрибутиці, і як сильно цей парад консюмеризму псує екологію, природу. Тут і так це все зрозуміло, що це артефакт протягом року, і от Різдво, в принципі, впливає на нашу планету. На різдвяні свята реклама в інтернеті дуже сильно дорожчає. Ну, в принципі, вона всюди дорожчає, але найлегше це перевірити на рекламних аукціонах там Гугла чи Фейсбука. Але разом з тим ніхто не припиняє її запускати весь цей час. І на різдвяні свята реклами закуповується все більше та й більше. Тому через те вона і росте в ціні, так? А чому так? Чому люди готові, чому бізнес готовий платити за дорожчу рекламу на Різдво? Все тому, що продажі під час різдвяних свят виростають приблизно в середньому у 3 рази. Просто прийміть цей факт, що у період між Чорною п'ятницею та Різдвом, а в нашому випадку і Новим роком, інтернет-магазини роблять близько 25% своєї річної виручки. До речі, є ще один цікавий нюанс. Можна його назвати якось індекс Різдва, мабуть, чи щось таке. Що бідніша країна, то більше люди витрачають в цей період відносно в процентах до свого прибутку. Там невелика розбіжність, але от вона вже дуже і дуже сильно помітна. Наприклад, в умовній Польщі виручка інтернет-магазинів під час Різдва виростає на 25%, а в США виручка виростає на 21%. І це такий трохи тривожний сигнал, він означає, що люди поза святковими днями, поза святковими періодами роблять уже аномальні покупки в багатих країнах, тобто консюмеризм в багатих країнах, він набирає оберти. І якщо, наприклад, в бідніших країнах різдвяний ажіотаж, він дає сильний імпульс економіці, це вже доказано, так, що після Різдва економіка завжди зростає через те, що магазини і підприємства отримують живі грошики, дуже швидкий кеш, вони його реінвестують, виплачують премії, зарплати і інвестують в якісь нові свої починання, ну тобто економіка починає ворушитися, то у багатих країнах цього ефекту вже все важче та важче досягти. І, в принципі, я би не сказав, що це прямо дуже велика проблема на сьогоднішній момент, і її ефект ми відчуємо десь років через 100-150, коли, окрім Різдва, <laughs> доведеться вигадувати ще якісь нові свята. Скоріш за все, що весь світ буде святкувати ще і Дівалі, і Хануку, і якісь ісламські свята, я не знаю, Рамадан. Да? Більша проблема в тому полягає, що в країнах з дешевими грошима люди витрачають ці самі дешеві гроші, які їм достаються недорого, на різні дурниці і трохи шкодять нашій природі. Але знову ж таки, в нас випуск не про природу, в нас більше про економіку та суспільство. Маркетологи та бізнес дуже-дуже неслабо стресують під час різдвяних свят.
Цей період він вимагає дуже багато складних міркувань та стратегій. До нього треба готуватися ще з жовтня. Я вважаю, ну як маркетолог-стратег, я впевнений, що стратегію на новий рік треба писати ще із жовтня. І, до речі, ця біль, вона поширюється по всьому світу для маркетологів. Не думайте, що тільки у християнських країнах святкують Різдво. Адже раніше Різдва не було там в умовній Індії, Еміратах або Ізраїлі. Але на сьогодні ми вже бачимо, що в цих країнах на головних площах, а також і в будинках деяких людей стоять дуже гарні ялинки. Ми з вами знаємо, що це і звідки от поширюється ця вся експансія. Адже ви дивилися у мене на каналі дуже багато відео про культурні експансії різних країн і повинні розуміти, чому Різдво так стрімко крокує по планеті. Бо ви знаєте, з якого місця, де знімають дуже багато фільмів про Різдво, ця вся експансія іде. А якщо ви не дивилися мої відео про експансію та пропаганду, то, будь ласка, я вас вітаю у плейлісті «Пропаганда» на моєму каналі. Заходьте, подивитеся і будете і шоковані, і розумніші, і буде вам цікаво провести час. Так, ну, головна порада, яку я хотів би дати для бізнесу під час своїх свят, вона, в принципі, тривіальна, вона стандартна порада на всі часи. Це той факт, що треба дуже добре розуміти свого клієнта. Більше того, треба розуміти психологічний настрій клієнта під час різдвяних свят. В цей момент, коли клієнт забігає у великий торговий центр, чи заходить в Google, чи вже потрапляє на ваш сайт для того, щоб купити собі ці самі різдвяні подарунки, ви повинні розуміти, що клієнт зараз зляканий і розгублений, він не впевнений, що він хоче. Його хапають прямо судоми від стресу, йому треба швидко купити подарунки усім братам, сватам, тіткам, дядькам, мамам, папам і дітям, і дружинам, і всім на світі. Він не знає, що робити, адже свято вже ось-ось буде, а можливо, все добре вже розібрали, можливо, я нічого не знайду, можливо, я не вгадаю, а можливо, десь щось є дешевше, а мене зараз ці всі злі капіталісти і бариги обанкротять, господи. І тому ваша першочергова мета як бізнесу спіймати ось цього клієнта, який весь стресує, заходить в такому мандражі в торговий центр, зупинити клієнта на своєму магазині, щоб він отримав сигнал в свій збуджений мозок про те, що ось воно місце спокою, де ти зараз купиш подарунки усім.
І дядькові, і тітці, і сину, і дружині, і внуку, і брату, і свату. Як цього треба досягти? По-перше, шановні покупці, закрийте вуха, але що більше різдвяної атрибутики буде у вашому магазині, чим більше ви її навішаєте на всі ваші полиці, вікна, двері та балкони, тим краще. Ви повинні буквально показати, що це, бляха, офіс Різдва. Це вже не магазин із Китая, це резиденція Святого Миколая. Тут, значить, Святий Миколай жив, він зараз вийшов перекурити, але його заміняють зараз 50 його статуй і 45 гномів, які грають різдвяну музику. Ну, це жарти, звичайно, але різдвяна атрибутика, вона дуже гарно зупиняє людину в торговому центрі або ж навіть на сайті. У людини в голові крутиться ж постійно одне слово, там Різдво, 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 або Новий рік, Новий рік, Новий рік, Новий рік. І тому людина йде на все, що нагадує Різдво. Все, це перше. Запам'ятали, так? Друге. Весь рік ви довбали своїх менеджерів про крос-продажі, про те, як треба продавати другий товар, коли покупець купив перший. Так? Ви для цього навіть тренера з продажів в цьому році наймали, ви для цього читали купу літератури, ви за це штрафували і за це видавали бонуси. Окей, настав цей час. Новорічний час – це той час, коли люди, вони тільки й раді другій покупці. Запам'ятайте, ніхто не хоче ходити по магазинах весь день. Хоч по статистиці західні люди у різдвяні свята витрачають на шопінг приблизно 15 годин. На секундочку. Якщо є можливість купити кілька подарунків в одному місці зі знижкою, то це буде просто супер. Після цього можна сміливо йти на фудкорт, видихнути, взяти Big Tasty і розслабитися. І ваш клієнт буде задоволений, він купив у вашому подарунку, у вашому магазині всі подарунки усім своїм друзям, рідним та близьким. Він задоволений, він пішов відпочивати і все. Я батя Різдва, я все порішав. Тому робіть пропозиції 1 плюс 1 дорівнює 3 сміливо, або робіть знижку на другий товар, або маленький подарунок до великого, тобто additional якийсь товар. Дивіться там вже по економіці свого магазину, я не знаю, як у вас там все побудовано. Ясна річ, що для цього доведеться поступитися там якоюсь маржою, або підвищити, можливо, навіть ціни, але на оборотах це все компенсується і ви за то все не переживайте. І третє. Додавайте свято до своїх товарів. Звичайні дні упаковка будь-якого там подарунку коштує 50 гривень. Ну, ви знаєте, люди купують подарунки, підходять там на ці островки в торгових центрах, їм це все завертають у гарну бумагу, у гарний папір з Святим Миколаєм, чи з оленями, чи з гномами, чи ще там з чимось. На новорічні свята ця упаковка, вона коштує вже не 50 гривень, вона вже коштує 200, 400, 500, 600, дивлячись, де ви знаходитесь, так?
Замовте, ви як магазин, замовте брендовану упаковку новорічну для своїх товарів. Хай ваш пакет виглядає вже як запакований подарунок. Запропонуйте на касі там його пробити степлером, щоб можна було просто прийти людині, яка його купила, і as is, як є, поставити під ялинку і не морочити собі голову. Це також знімає стрес із людини, що їй не треба стояти чергу за тією упаковкою, вже все готово, у вас все, turnkey solution, все під ключ, ви підготували до Різдва, іди вітай свою жінку, маму і тещу з Різдвом. А для вас от цей момент, що ви зробите святкову подарунку для упаковку свого бренду, ну, це для вас впізнаваність і лояльність на майбутні періоди. Людина запам'ятає, що ви такі хороші і взагалі ваш логотип помелькає як мінімум між двома людьми. І четверте, і дуже важливе, не зациклюйтеся на цінах. Знижки – це задача Чорної п'ятниці, вона вже виконана за місяць до Різдва. На різдвяні свята люди набагато добріші, ніж в будь-який інший період. Всюди грає гарна музика, миготять ліхтарики. Зараз я прийду в магазин, куплю гарні всім подарунки і мене всі похвалять. Продавайте цю надію на задоволення, продавайте атмосферу. Люди знають, що за це треба платити, люди кожен рік знають, що щось там десь подорожчало. Ви берете на себе дуже відповідальну роботу допомогти подарувати щастя від однієї людини до іншої. Тому не просіть про знижку, це така послуга, вона дорого коштує. До речі, якщо ви онлайн-магазин, то полегшіть собі трошки різдвяний ажіотаж, адже ви знаєте, що там після 20-го числа уже пошта буде перевантажена в ті дні, купа авралів, купа роботи, ще й звіти треба подавати в податкову, всі бігають, якісь дурдоми, ніхто нічого не встигає, ви можете собі трошки полегшити цю роботу. Тому на початку грудня зробіть розсилочку з обмеженою різдвяною пропозицією, там до 15-20 числа, щоб вона діяла. Ну, просто якась група товарів, які підходять під категорію новорічних чи різдвяних подарунків, які люди можуть купити зарані уже зі знижками. Люди їх куплять, ви отримаєте собі прибуток, зменшите з себе тягар ажіотажу і якби підзаробите ще й до цього. Закрийте цей біль людей зарані, і вони будуть вам дуже і дуже вдячні. Отже, тепер серйозно, дуже серйозно. Що ми взагалі маємо на Різдво?
Китайські фабрики на Різдво виробляють мільйони тонн непотрібного пластикового барахла. З Китаю великі кораблі везуть то все по світу, спалюючи мільйони тонн палива. Вони прибувають в порти, паралізують митниці, звідти потяги та вантажівки везуть це все в глибини різних країн, знову ж таки, даючи аномальну кількість викидів різних газів в нашу атмосферу. І протягом місяця 60% всього того, що привезли з Китаю в весь світ на подарунки, опиняється на смітнику. Інколи ми робимо досить таки дивні речі для того, щоб відчувати себе щасливими. Щасливого, любі мої друзі, Різдва! З вами був Андрій Шараєвський. Підписуйтеся, ставайте спонсорами, ставте лайки, пишіть коменти. А тепер музика.